Всім привіт! Сьогодні моє відео буде називатися «Про все потрішки». Зачеплю кожну тему і покажу і посилочку, яку отримала, розкажу, що замовляла, і про підлітків, які у мене вже заквітували, цікавинки, які з'явилися. От, почнемо із посилочки. Вчора отримала посилочку від Орхідеї світу, вже її розпакувала. Добре була утеплена, чудово, чудові рослинки дивлюся. От. Трішки я їх уже по кілька ложечок дала водички, відпоїла. Дивлюсь, тургор у них уже гарний, вушка не вісять. Ну, ось перша рослинка. Це Diamond Peloric. Фото буду вставляти, так буде цікавіше. Там он квітоносик видно. Ну, можливо, буде скоро квіточка. Ця ще трішки така не дуже хитаються листочки. Це Мікі Денсер метелик. Ось. Наступна така величенька рослинка з квітоносиком Мікі Смайл. Я здивувалася, коли її отримала, тому що я очікувала листя таке пелоричне, з білими жовтими такими прожилками має бути. Ну, на фото саме так зазначалося. Але не знаю, можливо, вони не всі мають відразу. Треба почекати, проявиться з ростом. Побачимо, як заквітує. Ну, я не думаю, що це якийсь пересорт. Ще у мене з'явилась одна мандала. І також з квітоносиком. Я думаю, що моє наступне відео, відеозвіт, як вони себе почувають і як вони ростуть, не забариться. Приємно, звичайно, отримувати такі посилочки. Спот Леопард. Я взяла собі дублика, тому що знаю, що він має низьку, низький відсоток пелоричності. У мене вже два, один був триліпсом, один був звичайний, простий. Це буде наступний, я надіюсь, можливо, вже буде метелик.
І ось ця красунька така чудова, розкішна Тайсуко Анна. Так як я, ви знаєте, чотири рослинки заквітувала без пелоричності, то замовила в різних іще по одній, в різних постачальників, з надією, що все-таки трапиться метелик. Ну, метелик в мене вже є, тому я на ці вже не дуже сподіваюся, але все-таки було приємно, звичайно, якби заквітла з мутацією. І це в мене Стюартіана. Вона прийшла з ось таким довжелезним квітоносиком, з бутончиками. Я надію, що вона не стресане у мене. І розкриє ці квіточки. Один відламався ось. Ну, але хоч побачити одною. Я пересаджувати поки їх турбувати не буду. Буду так доглядати у мосі, щоб вони все-таки не стресанули. І свої квітоносики, як ви бачите, здається, лише один денсер, да, був без квітоносу, а то решта з маленькими квітоносиками, ну, в кого менше, в кого більший. Ось такі у мене новиночки. Далі я хочу розповісти вам про ось цей сюрприз від Son Ya. Горщик непрозорий, тому там з кореневою не знаю як, але ж видно, що корінці лізуть нагору, ростуть, то, мабуть, вони там всередині також нарощуються. І ми бачимо ось такий вже досить великий квітоніс, має вже розкритися. Я бачила, дівчатка викладають фото, як в них почали квітувати ці сюрпризи. Ну і перший, хто заквітував, така темно-насичений, темно-насичений пілорчик, триліпсик, Black Prince. Фото вставлю, щоб побачили. Ну, цікава рослинка, у мене в колекції такої немає, я таку не замовляла, тому <laughs> приємно. Саме сюрпризом задоволена. Я вже трішки там трішечки відколупнула і побачила, що так, там темне таке, темне полотно, пелюстки оксамитове. Ось. Ще маю один на бутончиках, він також не за горами, швиденько вже розкриється, чекати залишилось недовго.
Далі хочу розказати вам про свою малечу, яку я зняла з мамки. Мамка квітувала, я показувала її в оглядах. От, а малеча показала квітоносик, проте довгий час я не могла побачити квіточку, як же вона все-таки заквітує. Е, перший, перший квітоносик вона всі засушила квіточки, і ось почала сушити і наступний. Я їй змінила освітлення, поставила ближче до ламп і відкрила останню квіточку. Я бачу, що вона має пелоричність, має метелика форму. От, задоволена, звичайно, буду пересаджувати я її в субстрат, поки що вона у мене в мосі знаходиться. От. Мамці зрізала квітоніс, і вона продовжує сидіти в мосі. Не знаю, вийде там з неї щось, не вийде, тому що вона вже, ну, така вже досить поганий в неї стан. Листочки, ну, мало живі, можна сказати. Але, щоб не викидати, спробую. Наступною покажу свою мітушечку. Декілька маю в колекції Diamond Cinderella. Тут не так квітка, як мене просто заворожив ось цей колір листочка нового, ви подивіться. Темний, насичений такий буряковий, чи який він. Ну, красень просто. Ну і квіточка невеличка з'явилася. Пластикова, темна-темна. Я так дивлюсь, вона ще не повністю відкрилася. Можливо, трішки буде більша. Коренева була не дуже добра, коли я отримала, тому, ви, як ви бачите, вона сидить у мене в мосі. Ну і трішки наросло вже корінців у неї. Корінців наросло, і вона видала квітоносика. Ось така. Чекаю ще на нові мітушечки. Думаю, що їм буде цікаво у мене. Ось ця красунька, що в мене з мітушних. Дуже приємний аромат має. Із таких пластикових воскових красунь ось маю ще таку червоненьку. Дуже-дуже червоний насичений колір. Такий колір зустріти серед фаленопсисів рідкість.
Тому лишаю її в колекції, оберігаю, люблю. Красунечка. Покажу вам ніжну, витончену, таку дюймовочку Lady Q. Квіточки дуже дрібні, пелорічні і ось такі веснянкуваті. Сама рослинка прийшла маленькою, але їй не завадило ось заквітувати. Я рослинку відразу пересадила. Корінець споглядається, росте. Така мініатюрка, мімімішечка. Заквітувала також орхідейка під номером п'ятдесят п'ятдесят один. Квіточки невеликі, по-своєму особливі в кольорі, барвах. Такі ніжні прожилки по пелюсткам. Приємний рожевий колір на білому тлі, на білому фоні. Досить рясна гілочка. І вони близенько посаджені один до одного, таке гроно виходить. Рослинка хороша, розвинена, корінців досить багато в неї. Ще буде продовжувати свій квітоносик квітувати. Ну і на завершення відео хотіла б показати, що вдалося мені заквітувати Dragon Maple Waterfall. Дуже красива форма квітів. Квітка велика за своїми розмірами. Хвилясті, хвилясті ось і ці пелюстки, які складені в дзвіночок, в такий бутончик. І ці хвилькою.
Така плямиста, така дика красуня порушила цю чашечку форму. Так. Рослинка невеличка була, вона дрібненька, один і сім розмір, але все-таки встигла наростити і корінців досить, і видати квітоносик. Тепер буду любуватися такою царівною, королівною. Досить ефектно вони виглядають, коли маємо такий водопадик. Ну і на фото садівника е, ця рослинка заявлена як водоп-, така каскадна, водопадна. Квітоносик, довгий квітонос, з якого спадають ось такі плямисті дзвіночки. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!